Йо-хо-хо, всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди я, Sider Gamer, і сьогодні ми граємо в PUBG Mobile. <clears throat> Матч розпочинається, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ліпайте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати жодного нового відео, ну і не забувайте писати коментарі, щоб просувати це відео і цей канал. Я сподіваюся, третій і четвертий нормальні гравці, тому що другий гравець мій друг в грі, і щось сьогодні займемо топ-1.
Bring up voice chat.
Привіт, ти мене чуєш? Привіт.
Та, чую.
От і добре, що він тут в сіті. Летимо в школу чи на починки?
Давай на починку. Напевно.
Господи, вже скільки народу, йойки-бойки.
Marked a location. Awesome.
Перший кіл є, чудово.
Marked a vehicle.
Зажим, зажим з усіх боків. Оце, бляха, цікаво. <clears throat> Так, непогано.
Awesome.
Пішов до біса.
I'm out. Need ammo.
Бляха.
I got supplies.
Так, непогано.
Awesome.
Хороша робота.
Thanks.
Молодець.
Бля.
I got supplies. I got supplies.
<clears throat> 8 кілів непогано. <clears throat> Непогано. NQ, в тебе є цей? X4. X4 в тебе є?
I got supplies.
Я нема. Ні, четвертого нема.
Якщо буде, то даси, будь ласка. Гаразд.
Окей.
I got supplies.
I got supplies. I got supplies.
О.
А, в мене вже є X4, вже не треба.
А третій в АФК встав. Понятно.
Та я бачу. Тут є граната, бери йди.
I got supplies.
Угу. Короче, як я понял, то він буде там довго в лобі.
Я бачу. З останніх патронів тупо.
Є.
Тупо останні патрони потратив. У мене 99 грошей.
Понятно.
Піду зараз куплю собі новий. Слухай, я тобі. О, асетка.
Мгм. Вот это да. Вот четвертый приціл знайшов.
I got supplies.
Я зараз собі куплю X8. Піду.
А ти з тої гвинтівки, яку я відмічав, да?
Ой, чекай, мені треба інше, щоб швидше була перезарядка. Мені треба такий.
Є 132.
Хорош.
А ну подожди, я йду, може подивлюсь, може там є восьмий приціл, подожди секунду. Може є.
В мене 106 грошей.
Ні, тут є четвертий.
Та в мене. Я зараз поїду куплю. Є машина біля тебе?
Є.
О, завези мене, будь ласка, до магазину.
Тебе підвезти? А, то на починках десь магазин є.
Та тут, да, нам починка. Ліворуч. До речі, якщо що, це зараз відео.
Зараз Я тоді був відео, як я поняв, і зараз, так?
Ага, на честь 1 вересня, хоча це не дуже весела подія. <clears throat>
Для мене ні.
Для мене теж. Все.
Бо я п'ятий клас. Там, а потім мені вже буде капець.
Marked a location. Get in the car.
А я взагалі в 11-му, ти про що? Слухай, візьмеш в мене снайпу, хорошо?
А ти що, снайпер, зі снайперки не будеш грати, чи що?
Ну, Максим, бери.
Що, мені брати її, чи що?
Та ось, я тобі.
I got supplies.
Х4 є.
I got supplies.
Ну, почекай, мені може хватить на той. А, да, мені на восьмій хватає, мені не надо. Отак. Ні.
Так, тут тіпи.
Там не буду.
А, ти вже там не розложив, да? Не розложив.
Чекай, я тут хочу.
А, то ти його вбив, да?
Угу.
А, то він лежить, да? Понятно. Понятно.
Да, тепер швидко перезаряджається.
Так.
Чудово. Тут їх четвірка, я теж. Бери асешку, хороша.
Окей, зараз я ще собі патрони візьму та й все.
I got supplies.
А, понятно, мене просто лагає.
А.
Мене весь день лагає.
Так, чекай. Там ціпи. О, четвертий завалив, чудово. А, це ти? Хорошо. Так, я до тебе. Чекай. Де ж ти?
Я тут той поїхав.
Та я теж з тобою хочу поїхати.
Давай, давай.
Тільки, може, в зону. О! Лол. Хотів забрати.
А, тут зона вже. А,
Да, ми за зоною вже. Тіп хотів забрати мотоцикл, але не добіг. Давай в зону, в зону, братан.
не добіг. В зону ж?
В зону їдемо вже.
Окей.
Ми не в зоні, ми поза нею.
А ми в зону, да?
Ні, ми поза, за мною, за мною.
Типу до того. До третього, да? Йдуть. А, понял.
Поки що пройдуся так собі спокійно. Поки є можливість. Тут ще мінімум двоє на починках.
Ой!
Оце ти задрифтував.
Це вміє дрифтувати нормально.
Нормально. О, погнали.
Да.
Так, сідаю. Чека.
Сідай.
Все, сів.
Да, їдемо. Або бачу, чудоводи.
Їдемо в школу. В школу давай. Символічно. Ну, в школі там є типу, це 100%.
А куди ми їдемо?
Просто їдь за жовтою.
Ми в школу. Ой, боже, мене так лагає, що я навіть не можу нормально.
Ясно. В школі тут є полюбе.
Зараз, подожди, подожди.
Ого.
Marked a location.
Нас, скоріш за все, вже вицілюють.
Де? О, яка?
Нас, скоріше за все, вже вицілюють. Тихо, тут тіпи.
Звідки ти поняв?
По звукам.
Тут типу, не був, ну, ніяких пострілів. А, понятно. А вообще.
Ага, дроп, бачу дроп. Ага, вороги, да.
Значить, беремо тачку. Ой-ой-ой! Ой! Юй!
Тут бля.
Так. Тихо. Він мені хп залишив.
Чекай. Іди до мене.
Marked a location.
Окей, почекай, почекай.
В тому будинку.
А ні, він там. Я там одному типу голову. Я одному типу голову дав.
Ясно, хорош. Я йду на кришу.
Marked a location.
Та я тут попробую обійти. Ні, я зможу. Ну, о, я залізу сюди. Во.
Де він? Показуй.
Або я ні. Та я не бачу його ще, бо я ще не на висоті там.
Показуй, де ти його востаннє бачив.
Я бачу його отут, як він спригував, отут десь.
Marked a location.
Він отак от пробіг, напевно, в хату десь.
Marked a location.
Там в очі, то що.
В тому будинку є.
Ну, тобто там водиш.
Marked a location.
Ну, вов. Мене.
Я йду до тебе. Хорош, я йду.
Вова. Ще один масхалат має. Один тип має масхалат, акуратно.
Поняв.
У мене ще тут типи на машині.
Бачу! Завалив. Це ти хаєшку кинув?
Ні, я взагалі зараз хаєшок не маю. Я маю максимум молік.
Поняв. Бачу.
Ой-ой-ой-ой.
Да, бачу, масхалат.
Забрав масхалат.
Подожди, мене тут.
Х6 в мене забирай.
Мене тут снайпер.
Х6. В мене Х6, забирай.
Я ще тут.
Їдемо звідси. В мене Х6.
То у мене теж є
Watch out! I got
А,
Х6.
supplies.
погнали, погнали. Тачки забираємо будь-яку тачку і погнали звідси.
Беремо, коротше, оцю от оранжеву.
Marked a vehicle.
Оранжеву беремо. Беремо оранжеву. На вроді би швидше їду, ніж у вас. Ой. Погнали.
Давай, погнали. Хорошо, все йде.
О.
Поки що все ідеально. У мене масхалат, якщо що вдруг. Все нормально. Походу вони знайшли тайник. Скоріш за все. Чекай, стоп.
Там наш тім.
Хороше місце.
У мене восьмий приціл зараз стоїть. Я зараз можу вицілити.
Да, тіпи, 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 де тіпи?
Чуєш?
Що?
Я рік вже граю
Чому?
Marked a location.
тільки на... Я тільки вмію майже грати на снайпер.
Ясно.
Я файно граю. Ну? А ну ти. Ой.
Ти.
Раз, голова.
Я поняв.
Голова була. Отам от.
Marked a location.
Дякую.
За будинком. За будинком.
Я поняв.
А ну ти з тої сторони, а я з цієї, з лівої.
Я кидаю дим.
Я з лівої. Я трохи дав. О, є. А, да, це той самий.
Завалив.
Я його добив. Да, ти його добив. В голову.
Awesome.
А ну. А третій шлем є. Нормально. Це у мене вже поломаний який.
Хорошо.
Ну, дурний, та. А вот що.
Так, хорошо. Поки що все йде ідеально. Бачу, типа.
Я ти знаю.
Marked a location.
Завалив.
А, ти його.
Хорош.
Четвертий добив. Четвертий добив, нормально. Давай, давай. Ти.
Погнали.
Я, короче, я дим кину.
Я тоже.
Я один кину.
Давай.
Чи ще один.
Я кидай, давай, давай, давай. Хорош, молодець.
Ми тут все моїм димом. Тихо. А, МК! Чуєш МК?
Бери, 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 бери.
I got supplies.
МК було.
Бери.
I got supplies.
Бери.
А в мене немає нормальних обвесів на неї.
Від 7,62 дати, 7,62 треба.
Я тільки з обв'язкою.
Треба 7,62 тобі?
Та мені не на. Та мені не Ще ні.
Ясно.
Ще мені ще нічого поки що не надо.
Ясно. Це офігенна зброя, чувак.
Мені треба наоборот якийсь
Отут.
Marked a vehicle.
приціл. А вот ти.
Там.
Подожди, о, клімат.
I got supplies.
Чекай, почекай, я приціл візьму собі на.
Типа бачу. Ух ти шо!
I got supplies.
Красава.
Бляха, як. Блядь, тип біжить.
О, у мене 20 патронів на МК. У мене 20 патронів на МК.
Там.
Marked a location.
Він зажав.
За деревом.
Він зажав. Добре.
Marked a location.
Окей. Він мені по мені він дуже зажав. Ой-ой-ой.
Есть. Нормально.
О.
Хорош. Я вб'ю, типа, окей, мені треба двадцятка. Кілів. Домовились?
Окей, чуєш? Мене то
Він в тих будинках.
один загубив, тобто я
Marked a vehicle.
Бачу. Єсть! Двадцятка кілів, господи, яка красота.
О,
Victory belongs to us.
у мене 13, у мене 13.
Хороша катка, хороша. У мене 20.
Victory belongs to us.
Я вже буду виходити. В мене мало заряду, і ще я їду куди.
Ясно. Ладно, понятно.
Давай.
Удачи.
Зараз тільки.
Хороша битва.
Давай.
Удачи.
Па-па. Гарний так. Гарний так. Давай.
Давай, пока.
Па-па. Давай, па.
Пока.
Чудова катка, господи, яка красота. Корона 4, йойки-бойки, а ну-ка. Ні, ну це те, що завалив його з першої попитки на снайпі, це взагалі шик. Господи, оце я називаю 1 вересня. Поперлися, значить, на початки і тут нація. Тупо чувак гнався за мотиком, но не добіг. Лол. Тупо мужик не добіг. Хоч і сісти, а тут даті бичара на нього накинувся. Ну, бичара я. <clears throat> О, ні, ну красота. Ну що ж. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ліпайте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати жодного нового відео. Ну і не забувайте писати коментарі, щоб просувати це відео і цей канал. Auf Wiedersehen. Вдалого навчального року нам усім.